Хто зображений на купюрі 20 гривень?
Хто зображено на купюрі 20 гривень? Не Богдан Хмельницький?
Ні.
Ні, не Богдан Хмельницький. Тарас Григорович?
Ні.
Ні. Я точно знаю, що на одній гривні це Володимир Великий, на бумажній навіть було, потім там був Сковорода, Леся Українка, Тарас Григорович. Тарас Григорович на сотки.
Так.
Боковий чи що?
Як зветься твій?
Іван Мазепа, що ли? Іван, так, Іван. Іван Франко. На двадцаточке Іван Франко.
Так.
Пф. Саня, ти що, давай
Франка на фронт.
Франка, да, за Франка Івана. Далі. Так, Іван Франко на двадцатки, все.
Пам'ятник кому стоїть у Львові біля оперного театру?
Тарас Григоровичу Шевченка.
Так.
Напроти нього ще є готель.
Так. Скільки зірок на емблемі київського «Динамо»?
Дві.
У якому році Шевченко отримав золотий м'яч?
2005. 2004.
Так.
2004. Точно, він ще приїжджав і привозив його до монументу Лобановського.
Так. Що є сумісне у Харкові та Парижі?
Що є сумісне у Харкові та Парижі? Французи? <laughs> Міст? Так. Що є сумісне у Харкові і Парижі? Ейфелева башня?
Так.
Тільки в Харкові вона маленька, а в Парижі вона велика.
Так. Звідки найвідоміші носки України?
Це Житомир.
Саме так. Де найглибше метро у світі?
Я думаю, що це київське метро. Університетське, мені здається.
Ну, по цій віці.
Коли ми йдемо, коли йшли на тренування біля парку, це університетська станція? Так, яка глибша ще більша? Блін, я не пам'ятаю.
Де зараз Зінченко грає?
Кловська? Арсенальна?
Саме так.
Арсенальна. Буду знати тепер.
Де найсмачніші кавуни?
Херсон.
У якому районі Києва пацани віджали БТР?
Блін, Оболонь.
Да.
І ще є дуже гарні райони, але перший бетер був віджатий на Оболоні.
Де хрестилась Київська Русь?
За моєю версією, річка Почайна.
Вона починає.
Біля моря 192 сходинки. Де це?
Одеса. Потьомкінська лестниця, да? Чи як вони, да.
Так. Рецепт борщу.
Рецепт до борщу. Картопля вирощена на своєму городику гарно дуже. М'яско вирощене поросятко дуже гарно. Капуста з свого городу також. Там цибулька, що там ще треба. Заправочки, це все це зробити. Сметану можна не додавати. Чому? Тому що смачний борщ можна їсти без сметани. Але що треба до гарного рецепту? Це щоб було українське гарне сало і 50 очка самогоночки.
Клас. Сім'я для тебе – це
Це головне.
дружба,
Справжність.
дім,
Тепло, захист.
перемога,
Радість.
невдача,
Урок.
перешкода,
Нічого страшного.
люди.
Пройдемо.
Люди навколо тебе. О, навколишній світ.
Так. Для мене це світло, радість, посмішки, рухливість. Я це бачу так.
Бог.
Спасіння.
Щастя.
Стабільність.
Страх.
Різний страх буває. Є страх, коли боїшся і вмираєш, а є страх, коли ти боїшся, але ти контролюєш цей страх, і ти живий. Страх іноді допомагає врятуватися. Страх іноді допомагає сконцентруватися на чомусь. І здебільшого страх вбиває, тому що люди бояться зробити перший крок до своєї мети. І все життя не можуть цього зробити, тому що в них є страх. Його треба навчитися контролювати. Він нікуди не зникне. Страх – це є одним із почуттів людини з дитинства, з народження, тому що це є, мені здається, такою ключовою формулою захисту взагалі тебе, ну, як людини. Тобто страх, він захищає. Але я ж кажу, що він буває різний.
Для мене страх – це крок для підготовки до чогось.
Добро.
Добро – це великий дар з неба. Бути добрим і робити добро – це Божа благодать.
Зло.
Зло – це болезні, зло – це невдачі, зло – це смерть.
iBox Bank перемагає технологіями.